Август Демшар. Церква. Трилогія «Колодязі». Книга перша. Ім'я Августа Демшара зовсім нове для українського читача, тож спершу мушу вас із ним познайомити. Отож, це псевдонім Томаша Зупанчича, словенського письменника, який спеціалізується на детективному жанрі. Народився він у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у Маріборі. Створив один з перших словенських циклічних детективів, шість романів під загальною назвою «Праймері інспектор Вренко». Сьомим романом під назвою «Мілош» він продовжив серію класичних детективів типу «Хто є злочинцем» і водночас представив нових літературних героїв замість усталених інспектора Мілоша, кримінального слідчого Ніку Лаврич і злочинця Драго Жазбека. Він об'єднав обидві злочинні групи в наступному романі «Погорська трансверсала». Те ж саме стосується його наступних кримінальних романів «Острів» та трилогії із загальною назвою «Колодязі», яка складається із романів «Церква», «Магнат» та «Естонія». Уривки з роману Демшара «Тонкий лід» були опубліковані в журналі «Люд і література». Він брав участь в літературному вечорі «Шляху жанрової літератури» на фестивалі «Мрія» та на інших заходах. Отож, про що роман «Церква»? Це перший кримінальний твір із детективної трилогії «Колодязі». Убивство високого церковного сановника розпочинає низку злочинів, які відбуваються у автохтонному словенському середовищі, у вигаданому селі Колодязі, в якому, здається, панує особливий вид зла. Убивства одне за одним нанизуються, кількість потерпілих, як і потенційних злочинців, з кожним днем росте, і поліційне розслідування заходить в глухий кут. Автор втягує читача у гущу подій і тримає в напрузі навіть тоді, коли зосереджується на взаєминах головних героїв та їхніх характеристиках. Окрім головного наративу, Август Демшар порушує низку соціально актуальних проблем. Пропонований твір – це напружене та інтелектуально вимогливе чтиво, яке веде читача крізь лабіринти розслідування до розкриття надзвичайно складних кримінальних справ.
Отож, відкрийте для себе нового, цікавого, сучасного автора зі Словенії. Книга «Церква» чекає на читачів. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.